Вітаю! Мене звати Руслан Білякович, я ваш експерт з вирощування рослин. До мене звернувся мій друг з чудовою новиною, що він закохався і сьогодні йде на перше побачення. Руслан, скажи, будь ласка, як можна якомога красномовніше виразити свої почуття? Я кажу, ну, подарують цукерки і букет. А що, який букет? Квіти можна подарувати із магазину, але, як на мене, це буде дуже банально і очікувано. Наприклад, троянда – це красиво, але це занадто красномовно для першого побачення. Потрібно розказати про свої почуття легко, ненав'язливо. І я подумав, а що якщо це буде бузок? Тому сьогодні ми з вами створимо чудовий букет для мого друга і його побачення, а вам розповім, як правильно доглядати та розмножувати бузок. Це моя бузкова галявина. Ось цей красивий кущ, йому вже більше п'ятнадцяти років. Пам'ятаю його зовсім маленьким, коли було мені теж набагато менше років, як зараз. Ми його садили разом з моєю мамою, з татом. І це для мене якийсь символ моєї родини. Чому я обрав саме букет із бузку для першого побачення? Перше, це рослина, яка має дуже приємний ненав'язливий аромат, легкий, спокусливий. Друге, згадуючи слова моєї мами з дитинства, і коли вони були зовсім юні, навчалися в коледжі, до них часто хлопці залицялися саме даруючи ось ці букети із бузку. І не просто десь на вулиці або в парках, а вони піднімалися до них в гуртожитки і вікно стукаючи давали букети цієї красивої рослини. І третє, нещодавно я прочитав дуже цікаву статтю, що аромат бузку він стимулює виділення дофаміну, гормону радості та щастя. Тому сподіваюся, що бузкова композиція допоможе моєму другу отримати сто відсотків взаємність від його обраниці. Відомо вам чи ні, а бузок належить до родини маслинові або оливкові. А, як визначити, що а, бузок і оливка відносяться до однієї родини? Перше, те, що у оливок, не знаю, бачили ви чи не бачили, ці дерева, в них теж квіти мають чотири пелюстки, вони теж дуже ароматні. А, пам'ятаю, у мене колись було дерево оливки, і коли вона розцвітала, ця рослина, Дуже-дуже був такий приємний аромат і тривав близько місяця. Як правильно вирощувати бузок? Ви скажете, що тут нового чи складного, він росте в будь-якому подвір'ї. А я вам розповім, що бузок дійсно він дуже невибаглива культура, йому не потрібні якісь спеціальні умови, але йому потрібне правильне місце. Обов'язково для бузку оберіть сонячне відкрите місце, адже бузок він прийшов до нас із гір, де сонця забагато і де трошки обмаль води. Тому бузок не потрібно зайвий раз поливати, його не можна садити в тінь, тому що в тіні буде дійсно буде гарне листя, ну, зелене просто, але квітів навряд чи ви дочекаєтесь багато. Тим паче для того, щоб піти на побачення з букетом. Бузок є ацидофоб, тобто він категорично не переносить кислого ґрунту. Тобто те, що необхідно для рододендрона або гортензії, буде смертельно небезпечно для бузку. Адже в місцях, де він росте на своїй батьківщині, в горах, там в основному йдуть лужні ґрунти, сповнені вапна або нейтральні. Сортів бузку вульгарісу, тобто звичайно, існує дуже велика кількість. Є прості квіти, ті, які ось по чотири пелюстки, є напівмахрові і махрові. Навіть існують сорта, які мають два кольори – це білий та фіолетовий. Це сенсація, дійсно дуже красива рослина, дуже гарний сорт. Дякую вам, селекціонери. Існує дуже гарний сорт бузку, звичайно, називається акубофолія. Тобто є така рослина аукуба, і в неї листя пістряве, воно зелене в жовту цяточку. Окрім е, звичайного видового бузку, тобто це те, що е, сірінга вульгаріс, звичайний, в мене існує ціла низка цікавих, дуже рідкісних е, видів бузку. Напевне, один з моїх найбільш улюблених – це бузок Мейера, сірінга Мейера, тобто це дуже цікавий карликовий бузок, який можна вирощувати навіть в горщиках, що досить часто практикують мої замовники, а також мої друзі, кому я подарував цю рослину. Його особливість в тому, що він не лише красивий, маленький, він пахне по-особливому, аромат нагадує мені е, квітку східної лілії, а також його унікальною особливістю є те, що заквітає він не лише один раз навесні, він квітне вдвічі. Наступна хвиля його цвітіння припадає на кінець літа, що просто неймовірно. Я маю дуже цікавий унікальний бузок, який називається сірінга Престона. Це дуже-дуже унікальна рослина, адже вона виведена спеціально для Канади. Віриться вам чи не віриться, але <laughs> не скрізь весна є весна, така як у нас, тепла та комфортна. Наприклад, в Канаді весна приходить набагато пізніше, ніж у нас, і створили е, дуже цікавий гібрид бузку, який називається бузок Престона. І він заквітає набагато пізніше. Коли ми бачимо, що вже бузок вульгарний, тобто звичайний, він вже відцвітає, Престона лише починає своє цвітіння. Його цвітіння Продовжується протягом місяця, навіть сягає липня. Квіти його мають різні відтінки, це бузкові, бувають білі, бувають коралові, наприклад, такі як Міс Канада. Також я маю бузок афганський, дуже цікава рослина. Його листя нагадує, наприклад, листя горобини чи папороті, воно розсічене і дуже екзотичне. Унікальною рослиною в моєму саду є бузок емоді або бузок гімалайський, його ауреа варігатна форма. Його листя виростає спочатку навесні рожевого кольору, потім стає жовте із зеленим центром. Маючи велику колекцію бузку, ви можете продовжити цей, як на мене, короткий період цвітіння бузку звичайного. Наприклад, бузок заквітає десь на початку травня, звичайний, потім його підтримує бузок Мейера і завершує цвітіння бузок Престона. І, звісно, бузок угорський, куди без нього. Тому, маючи таку велику колекцію, я насолоджуюся цими квітами більше, ніж два місяці, чого і вам бажаю. Тож, як правильно доглянути бузок, щоб він квітував кожного року і радував вас та інших людей? Потрібна правильна і вчасна обрізка цього красивого чагарнику. Що потрібно знати? Бузок завжди е, прагне бути високим, тому що чим вище ти, чим більше ти отримуєш сонця. Це нам потрібно, щоб він був невисокий, більш розлогий, щоб нам було зручно його і понюхати, і обрізати, і, в принципі, з ним доглядати. У бузка зовсім інші плани. Тому давайте ми з вами поєднаємо його прагнення до височини і наше прагнення до квітів. А тут я вже почав обрізати найвищі е, гілки бузку, тому що, уявіть собі, зараз він, напевне, біля трьох метрів висотою, а в наступному році буде чотири, п'ять і пішло-поїхало. Мені, чесно кажучи, вистачає моїх інших декоративних дерев, такі як тополя, наприклад, високих, а бузок я хочу, щоб був трошки скромніший. Найкращий час для обрізки бузку е, може тривати від е, кінця його цвітіння, це, наприклад, тут п'ятнадцяте травня, і не пізніше п'ятнадцятого червня. Саме в цей період бузок закладає свої квіткові бруньки. Де вони знаходяться? Якщо ми візьмемо ось, наприклад, е, якийсь пагон, ось цей, так, наприклад, то однозначно квіти не будуть десь в кінці пагона чи десь всередині, вони будуть на перших двох, ну максимум чотирьох бруньках. А так само, як і, наприклад, і гортензія широколиста. Чому це? Тому що рослина розуміє, що вона там зав'яже насіння, китицю, і там вже не буде росту, то треба буде якось входити в ситуації, відростаючи нові, нові пагони, вони будуть створювати умови для зав'язування нових квіткових бруньок. Так, друзі, перше, що ми будемо різати, це гілки, які будуть падати на землю. Беремо мої садові ножиці, секатор і ріжемо. Як треба різати? Не отут десь, ну, можна також тут обрізати, але е, це не дасть такого ефекту, який я хочу. Я хочу, щоб пагони йшли вгору, тому ми врізаємо десь ось тут.
Це ми з вами кладемо в сторону на майбутню композицію. А потім дивимося, що в нас відбувається ось тут. Зависоко, якщо чесно, то ми теж починаємо різати ось таким чином. Намагайтеся різати ваші рослини під кутом. Чому бажано уникати абсолютно горизонтальних зрізів рівних? Тому що коли буде попадати вода, вона буде застоюватися там, а це пряма дорога до того, що там можуть утворюватися грибкові захворювання. Тому бажано робити це під кутом. Зрізаємо теж п'ять років росту цього бузку, кладемо. Ось. І бачимо ось такий досить високий пагін. Я теж його зріжу. Напевне, ви думаєте, що він наробив? Боже, взяв, зіпсував такий красивий чагарник, що таке, тепер лиситься все. Але я вас запевняю, вже через пару тижнів, ну максимум через місяць, він відростить собі нові прекрасні гілки і дасть цвіт на наступний рік. А з того, що ми зрізали, ми зробимо з вами дуже прекрасну, красиву, ароматну композицію. А зараз я вам розповім про один із способів розмноження бузку. Ходімо. Ось я підготував необхідні матеріали для того, щоб розмножити вегетативним способом бузок. Що нам потрібно? Нам потрібен торф, спеціальна <laughs> ємність для цього, лезо і вода. Ножиці садові, секатор, і потрібно брати правильну гілку для того, щоб її вкорінити. Що не можна брати? Не можна брати верхові ці пагони, тому що вони ще не визріли, і плюс вони на це не налаштовані. Потрібні пагони із боку, з периферії, наприклад, ось такого формату, бачите? Боковий пагін, який, в принципі, не претендує ні на цвітіння, ні на активну фазу росту. Я буду розмножувати сьогодні, як приклад, бузок аукубофолію, той красивий пістрявий бузок. Зараз я піду зріжу гілку. Ми її зрізали з п'яточкою. Це такий певний термін, який використовують садівники. Це означає, що ви ножицями захоплюєте і частину старої деревини, і нову теж рослину, новий пагін. Аналізуємо, що з цим пагоном робимо. Перше, залишаємо мінімальну кількість листя. Тобто, я думаю, краще всього залишити їх чотири.
Викидаємо. Пагін є напівздерев'янілим. Тобто, як це вияснить? Коли ми його е, гнемо, він не хрумкає і не відламлюється, як це було б із молодим пагоном. А також е, дивимося, скільки тут має бути вузлів. Має бути хоча б один, максимум два вузла під землею і два вузла зверху. А, далі. Це листя, воно дуже красиве, пістряве, але його забагато, його потрібно вкоротити. Беремо або ножиці, або, ну, ножиці будуть прекрасно садові, секатор. І обрізаємо в половину а, листову пластину бузку. Для чого це робиться? Таким чином ми зменшуємо поверхню випаровування води, вологи, і таким чином допомагаємо нашому живцю вкорінитися. Можемо поки залишити в спокої і перейдемо до створення нашої е, дуже швидкої теплички. Я дуже полюбляю каву. Каву або якісь соки ось таких ось е, стаканах пластикових. Це ідеальна, як на мене, е, бюджетна тепличка. Е, що треба зробити? В першу чергу нам потрібно зробити отвори для виведення зайвої вологи. Беремо наше лезо канцелярське і ось таким чином робимо дірочки. Ось, бачимо, є ось ці отвори для виведення вологи. Тепер що беремо наш торф і насипаємо його. Небагато, десь приблизно ось трошки менше половини, для того, щоб наш живець міг себе там якомога комфортніше почувати. Придавлюємо і проливаємо водою. Бачимо, зайва волога виходить. Приміряємо, чи буде наш живець повністю. Так, входить. Тепер головне, що потрібно наш, нашу гілочку, наш живець помістити під кутом певним, приблизно тридцять п'ять сорок п'ять градусів. Ось таким чином, утрамбувавши її. І потрібно закрити ось цією кришечкою. Ось. А, таким чином, якщо все буде добре, бузок дасть корні приблизно через місяць. А, і а, вже потім, через деякий час, його можна буде висадити в відкритий ґрунт. А я вам рекомендую це робити наступної весни. Якщо ви, наприклад, живете в більш прохолодному кліматі або е, поясі, наприклад, це от північ Київщини, то краще це робити наступної весни. Якщо ж ви, наприклад, Одещина або Миколаївщина, то, е, чи Крим, то е, бажано, звісно, це зробити восени, щоб е, бузок міг якомога краще вкорінитися. Вам буде необхідно підтримувати необхідний рівень е, вологості шляхом оприскування через пульверизатор. Ось тут е, нашу тепличку.
Ну що, тепер настав час створити наш красивий букет. Ось наша бірючина. І тепер беремо хміль і зв'язуємо нашу композицію. Наша композиція готова. Я дуже щиро вірю, що мій друг сьогодні знайде взаємність від її коханої. Співпадіння чи ні, але майбутня дівчина мого друга тілець за зодіаком, так само, як і я. А ми полюбляємо бузок. І астрологічно бузок теж нам підходить. Тому я впевнений, що сто відсотків для його дівчини, для тільця, це буде найкраща композиція. А з вами був Руслан Білякович. Саджайте бузок. Він прекрасний, він ароматний, він декоративний, він невибагливий. Тому не сидіть, а посадіть. Па-па.